Друзі, привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами тими продуктами, які придбала по акції саме у серпні. І так, продукт номер один – це, звісно, Fun Detox. Я взяла їх кілька упаковок. Це мій улюблений детокс печінки. І я його вживаю не тільки з профілактичною метою, а і з лікувальною. Після якоїсь токсичної їжі або після вірусної інфекції. А якщо ви на регулярній основі вживаєте якісь хімічні препарати, обов'язково підтримайте нашу печінку, тому що повно людей із жировим гепатозом зняли цей діагноз, саме додавши до своєї базової програми Fun Detox. Далі, не пропустіть Парафайт, вісімнадцять гіркот, які впливають одночасно на багато видів паразитів. І е, якщо ви зараз добавите до своєї основної програми для себе, для своїх дітей, ви пройдете дуже якісну протипаразитарку перед осінніми холодами, перед школою, перед садочками. Ну і тепер ось дуже класний продукт – це е, Coral Bright. Е, це зубна паста, якою ми користуємося сім'єю уже дуже-дуже давно. А знаєте, у ній дев'яносто дев'ять і сім відсотків натуральний склад. Причому гідроксіапатит, який входить в склад цієї пасти, як мастіка залатує дрібні щілини, які можуть з'являтися в емалі. З другого боку, оскільки тут немає хімічних домішок, які впливають на басейн щитовидної залози, ем, обличчя, голови, мозок, тому що е, саме під язиком у нас знаходяться судини, і всасування там відбувається просто мгновенно. Якщо ви маєте дітей, якщо ви маєте підлітків, обов'язково вони мають користуватися саме натуральною зубною пастою. Ну і тепер переходимо до продуктів для краси. Ось такі маски, які мають зволожуючу дію, які мають там укріплюючу дію. Я їх використовую поряд в наборі із колагеном, із промарін колагеном. Колаген я п'ю на постійній основі, на ніч одну пляшечку, висока дозіровка десять тисяч міліграм. Промарін – це говорить про те, що це дуже, дуже маленька молекула, яка дуже легко проходить через ем, капілярну сітку і доходить до місця призначення. Укріплює не тільки судини і ем, суглоби, а і підтягує шкіру. Ну, а допомагають, звісно ж, різні масочки. Е, Ви можете подивитися, вони є в асортименті. Е, Також через те, що я сама тільки що перехворіла ем, вірусом, мені дуже допомагає завжди оцей імунобустер. І я після чергового колись там інфекції, я закупила це для всіх своїх близьких. Я говорю, це має стояти у кожному холодильнику, тому що це може врятувати життя. І справа не, не тільки в тому, щоб легко справитися з інфекцією, а також і в тому, щоб е, вона не давала ускладнення. Тому що віруси, бувають, дають ускладнення такі, що люди не можуть справитися роками. Тому, друзі, якщо ви хочете більше дізнатися, як правильно це вживати, як користуватися продукцією по акційним цінам, бо тут є і мінус двадцять відсотків, і мінус п'ятнадцять, і мінус десять відсотків, пишіть мені в особисті слово «акція», я вам пришлю більше інформації. Будьте здорові!